Оперативна інформація у сфері цивільного захисту за тиждень з 24 червня по 1 липня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби України з надзвичайної ситуації за сигналом тривоги виїжджали 139 разів, із них на гасіння пожеж 77 виїздів, 18 пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. За тиждень у природних екосистемах виникло 33 пожежі, із них 4 лісові пожежі. Для дня допомоги населенню було здійснено 37 виїздів. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 38 піротехнічних розрахунків, 202 сапери, 91 одиниця одиниці техніки зведеного загону піротехнічного ДСНС, у тому числі 11 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили 268 залучень. Знешкодивши 389 ворожих боєприпасів, а всього з початку війни піротехніки ДСНС обстежили 7385 гектарів територій, з них 379 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 2061 гектар сільхозьких угідь, понад 4 тисячі кілометрів лінейних мереж, 61 об'єкт. Та 4565 домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено 96 тисяч вибухонебезпечних предметів. За тиждень стався один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 30 червня у селі Яремівка Ізюмського району 71 річна жінка наступила на піротехнічну міну ПФМ. Один пелюстка. внаслідок вибуху її відірвала праву стопу. Наразі постраждала, перебуває у лікарні. Всього з початку бойових дій, внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах. На Харківщині, на жаль, загинула 81 особа та 224 особи травмована. Хочу звернутися до громадян з проханням чітко дотримуватися правил мінної безпеки. Не відвідувати кладовища, ліси, лісосмуги, відкрити простори, пойми річок, особливо на тих територіях, на яких точилися бойові дії, на тих територіях, які, які були під тимчасовою окупацією, ці території сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, боєприпасами, що не резервувалися, протипіхотними та протитанковими мінами. І якщо ви помітили вибухонебезпечний предмет, Вибухівку або якийсь підозрілий предмет. Прошу, щоб негайно сповіщали за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня рятувальники загасили 18 таких пожеж. Найрезонансніший з них, 26 червня, ворог завдав удар керованими авіабомбами по житловому сектору міста Дергачі Харківського району, постраждало 12 осіб, серед них троє дітей. Пошкоджено 65 житлових будинків. Зайнялася господарська споруда на території одного з приватних домоволодінь. 27 червня ворог завдав ударів авіабомбами по приватному сектору міста Харків. Від обстрілів постраждало 5 осіб. Частково зруйновані житлові будинки, пошкоджені сусідні будинки, корпус навчального закладу і легкові автомобілі. Одна з авіабомб влучила в житловий будинок, в приватний житловий будинок, де знаходилася десятирічна дитина, хлопчик. На щастя, бомба, ідентифікована як ФАП 500, не здетонувала, не розірвалася. Сапери ДСНС цю бомбу вилучили і знешкодили. Крім того, були пошкоджені вікна, ворота та зовнішні оздоблюючі конструкції будівлі пожежного депо Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Особовий склад і техніка ДСНС не постраждали. 28 червня внаслідок бомбардування у селі Церкуни Харківського району сталася пожежа у двох житлових будинках з споруді та у цивільному підприємстві. Загальна площа пожежі склала. Понад 200 метрів квадратних були пошкоджені, розташовані поруч житлові будівлі з надворними забудовами, за іншою трезвою горіли вантажний автомобіль та трава на площі 300 метрів квадратних, вибухом пошкоджені складки будівлі місцевого підприємства. Всього постраждало в циркунах 8 осіб. Для ліквідації наслідків ворожого удару від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 15 рятувальників. І 29 червня в місті Дергачі був завданий удар чотирьома кабами, було три пострадавших. Вчора, 30 червня, ворог завдав авіціну удару по території відділення нової пошти. Внаслідок обстрілу частково пошкоджена будівля, загрілися вісім вантажних автомобілів. Ще шість вантажних автомобілів було пошкоджено. Також було пошкоджено три виробничі складські будівлі та медичний заклад. Одна людина загинула, 10 осіб постраждала. Із постраждалих осіб на сьогодні 8 ще знаходяться у лікарнях. Серед постраждалих була одна дитина, немовля. До ліквідації наслідків ворожого удару залучено було 9 одиниць техніки ДСНС та 55 рятувальників. Я хочу звернутися до мешканців Харківської області з проханням не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прявувати до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Також звертаю увагу громадян на високу пожежну небезпеку у лісах. Крім того, висока міна небезпеки і ворожі обстріли створюють додаткові перешкоди для гасіння пожеж. Тому відвідування лісових масивів наразі вкрай небезпечне. Пожежі в еках зачасту, крім ворожих обстрілів, відбувається через нехтування вимогами пожежної безпеки, через спалювання сухої трави та сміття. І я нагадую, що за такі дії передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність щодо евакуації. Починаючи з 10 травня, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації співробітники Державної служби України на надзвичайної ситуації національної поліції у взаємодії з місцевими органами влади і самоврядування, з волонтерами, проводять евакуацію в сіми громадах Багадухівська, Чугуївська, харківського району. У співсправці з місцевими громадянами, співробітники ДСНС також проводять оповіщення населення про необхідність евакуації. З прикордонних населених пунктів. На, на території проміжних евакупунктів постійно працюють психологи ДСНС. Вони надають підтримку тим, хто змушений був покинути власні домівки через бойові дії. І загалом із прикордонних населених пунктів Харківщини спільними зусиллями евакуйовано вже 12 тисяч 70 осіб, з них 930 дітей та 276 маломобільних осіб. Інформація щодо Загибелі на водних об'єктах протягом тижня у нас сталася одна загибель на водних об'єктах. Це 24 червня у місті Харкові на Петренківському водосховище було вилучено тіло загиблого чоловіка 1986 року народження, який потонув напередодні. А загалом, з 1 червня, на харківщині зафіксовано дев'ять випадків загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, серед цих загиблих троє це діти. Тому в першу чергу хочу звернутися до батьків: бережіть, дитя, бережіть життя своїх дітей, не залишайте їх наодинці біля водойм за безпеку дітей під час відпочинку на водних об'єктах перед законом та власною совістю. В першу чергу відповідаєте саме ви. Нагадую, що державною комісією. Техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всі території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах, а рішеннями комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та міста Харкова. Наразі купання взагалі заборонено. Дякую за увагу.